І здається мені, ти вже геть інший зараз, ніж був, коли ми починали.
Back to school, ring the bell, brand new shoes, walking blues.
Чому ти досі ходиш до мене?
Просто мені з вами цікаво.
I can tell that we are gonna be friends.
Айфон щойно вийшов.
Дякую.
Треба вам створити нікнейм. Король піратів. Круто.
Так.
I can tell that we are gonna be friends.
Було таке, щоб хтось намагався принизити чи скористатися вами? І як ви реагували?
Люто.
Привіт, тату.
Привіт, синку. Сталося дещо жахливе. Я передзвоню, якщо вважатиму за потрібне.
Містер Герріган, я знаю, ви мене не почуєте. Але мене побили так нехило. Я хочу, щоб він дістав по заслузі. Він був добрий.
Але я б не заздрила його ворогам.
Якщо містер Герріган був причетний до цих смертей, то це робило мене його співучасником.
Back to school, ring the bell.
Це нещасний випадок, та й усе.
Як казала моя бабуся,
I can tell that we are gonna be friends.
не треба кликати, якщо не хочеш відповіді.